Вітаю на каналі «InAgri». Сьогодні поговоримо про балансування ґрунтів за теорією Вільяма Альбрехта та дізнаємось, чи теорія працює. Для кого буде цікаве дане відео? В першу чергу для тих, хто хоч раз задумувався про те, як відбалансувати свій ґрунт, хто бодай раз чув про теорію Альбрехта, ну і кому цікаво дізнатися, чи насправді вона працює. В першу е, чергу необхідно згадати, коли ми говоримо про теорію Альбрехта та про всі негаразди чи позитивні ефекти, які принесла, принесло балансування за цією теорією, ми згадуємо ем, Ніла Кінсі, який приїздив декілька років тому назад, і відтоді дехто спробував, в когось був вдалий дослід, в когось невдалий, то ми ж спробуємо в цьому відео розібратися, чи працює ця теорія, чи варто її застосовувати на практиці. Але перед тим, як розпочати розбір теорії і зрозуміти всі підводні камені, які нас можуть очікувати на нашому шляху, спочатку повернемося і зрозуміємо, хто ж такий був Вільям Альбрехт. Він народився в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, мав досить тривале життя, прожив майже вісімдесят шість років. Він був мікробіологом, і це пояснює дуже багато стосовно його праці. Його головною метою було пояснити, яким чином ґрунт може позитивно впливати на ґрунтову біологію, яким чином її можна було б стимулювати. І в цьому він поклав основні зусилля своєї праці. Він був дуже допитливим, наполегливим, і це принесло йому певний результат. Саме йому ми завдячуємо ідеальному ґрунту. Це зображення, яке фігурує в літературі практично в кожному підручнику закордонному, вже і в деяких і вітчизняних, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Які ж основні положення теорії Альбрехта? Перше – це балансування. Що таке балансування? Балансування – це внесення в ґрунт певних речовин для досягнення бажаної їхньої концентрації та правильного співвідношення цих елементів в ґрунті. І перше положення теорії Альбрехта каже, що балансу можна досягти внесенням мінеральних добрив, змінюючи хімічний склад ґрунту. Нібито, якби очевидно, ніяких протиріч не виникає. Друге положення – хімічний склад ґрунту впливає на фізичні властивості. І тут у багатьох вже виникають певні сумніви, яким чином цього можна досягти. Але це ключове, на мою думку, положення теорії Альбрехта. Яким чином можна його пояснити і чому взагалі воно є як положення? Необхідно повернутися до хімічних властивостей елементів, які є в ґрунті. За допомогою використання їхнього розміру, заряду, маси можна змінювати фізичну структуру ґрунту. Так ось на прикладі із м'ячиками для настільного тенісу, на цьому простому прикладі можна пояснити, яким чином можна за допомогою хімічних елементів вплинути на фізичні властивості ґрунту. Якщо ми беремо, наприклад, кальцій, і кожен з наших зараз тенісних м'ячиків, як, молеку, як атом кальцію, він має певний заряд і певний розмір. В ґрунті між цими атомами утворюється певний простір, який може використати або волога, наприклад, або повітря і так далі. Якщо у нас є бажання, наприклад, змінити газообмін і утримати певну кількість вологи чи газу, наприклад, вуглецю в ґрунті, ми можемо додати туди елемент так, такий само позитивно заряджений, як магній, для прикладу, який менший, який просто позакриває певні, певні пори і допоможе нам утримати певну кількість там, чи вологи, чи вуглекислого газу. І так відбувається балансування. Далі, фізично правильно збалансований ґрунт створює, визначає і впливає на біологічну активність. Чому він впливає і визначає біологічну активність? Тому що створюються кращі умови для життя і розвитку біології в ґрунті. Тобто, умовно, уявімо, що ми за допомогою магнію, який, наприклад, ми внесли в ґрунт, ми будемо часто використовувати магній як елемент для прикладу. Уявімо, що ми магній, який вносимо в ґрунт, це просто вставили вікна в коробку, яку збудували із цегли. Інший елемент, який ми додаємо, який допомагає нам відбалансувати ґрунт, це, умовно, буде стеля, тобто, або дах. Тобто вже ми створюємо певні умови, за яких, так би мовити, можна більш-менш існувати. Те саме відбувається і в ґрунті, коли ми правильно його балансуємо. І останній принцип, останнє його положення полягає в тому, що біологія забезпечує здоров'я ґрунту та оптимальний режим мінерального живлення. Цим постулатом він вже дещо випередив свій час, ну принаймні як років на сто, стверджуючи про те, що біологія ґрунту суттєво впливає на живлення рослин. І, до речі, відразу відмічу, що саме йому належить фраза про те, що рослинам для живлення не обов'язково мати елементи живлення в розчинній формі. Але щоб зрозуміти, як працює теорія Альбрехта і в чому вона полягає, необхідно зрозуміти відразу умови, в яких працював доктор Альбрехт. На той час, це були тридцяті-сорокові роки двадцятого століття, панувала теорія живлення рослин, так звана теорія живлення рослин, коли внесення елементів в ґрунт відбувалося шляхом забезпечення потреби, тобто теорія достатності елементів живлення. Його підхід, який називався балансування ґрунту за основними катіонами, був, по суті, альтернативною теорією. Як ви бачите зараз на слайді, по підходу першому, по теорії живлення рослин, нам необхідно було визначити потребу в елементах для рослини, визначити, зробити аналіз ґрунту і зрозуміти, скільки ми маємо, ну і дати в ґрунт те, чого не вистачає. Ця теорія практикується і досі, ще з дев'ятнадцятого століття. Відповідно до його теорії, необхідно було визначити, зробити так само аналіз ґрунту, зрозуміти, в яких умовах розвивається ґрунт, збалансувати його правильним чином для того, щоб створити умови, і потім уже рослина сама вирішить, які елементи їй необхідно взяти і в яких кількостях. Суттєвою перевагою першого методу підходу живлення, живлення рослин було те, що вона дійсно менш затратна. Його підхід навіть на той час був суттєво вартіснішим, вартісним, вартіснішим в використанні, і тому тривалий час провідні університети та наукові заклади не пропагували його теорію в широкі маси, натомість якби слідували тим запитам, які йшли від інвесторів там, чи благодійників, які підтримували їхні заклади. Отже, основні принципи. Основні принципи полягають в наступному. Це співвідношення в катіонному обміні кальцію та магнію як шістдесят вісім до дванадцяти, тобто шістдесят вісім відсотків кальцію в катіонному обміні та дванадцять відсотків магнію в катіонному обміні. Баланс калію в ґрунті в катіонному обміні від двох до п'яти відсотків, достатні рівні фосфору. Він також використовував сірку як певний регулюючий елемент цих співвідношень. Ну і, звичайно, розглядав мікроелементи як ті, які допомагають врівноважити е, основні елементи в плані синергізму та антагонізму їхніх. Е, Отже, ґрунт за Альбрехтом ідеальний повинен виглядати був так. Ем, і використовуючи принципи синергізму та антагонізму елементів, працюючи над зміною ємності катіонного обміну і співвідношень, його можна було досягати. Основне питання, яке виникає часто при, тоді, коли ми говоримо про теорію Альбрехта, полягає в тому, ну, як це працює і чому такі великі норми. Це питання викликає в усіх, хто більш-менш знайомий був з підходами і рекомендаціями, які, наприклад, надавав Ніл Кінсі після результатів в своїй лабораторії. Ми розглянемо це детально, оскільки Це і буде основою нашого розуміння взагалі принципу і дасть нам краще зрозуміти, чому це може працювати або чому це не працює. Отже, бо ми будемо в першу чергу впливати на обмінні процеси через зміну ємності катіонного обміну. Отже, візьмемо для прикладу деякий умовний ґрунт. У нас буде в цьому ґрунті триста сімдесят дев'ять міліграмів на кілограм калію, тисяча шістсот міліграмів на кілограм кальцію, магнію сто тридцять три міліграми на кілограм та двадцять два міліграми натрію. В катіонному обміні кальцію, виходячи з цих цифр, це розрахунковий параметр, буде сімдесят вісім і шість відсотків, магнію буде десять цілих дев'ять сотих відсотка. Наша задача зрозуміти, яким чином і якими нормами, в який спосіб ми можемо змінити це співвідношення, цю концентрацію кальцію в відсотках до шістдесяти восьми відсотків і збільшити магній до дванадцяти. Що нам потрібно? І якщо ми зрозуміємо цей механізм, тоді ми вже можемо якби краще зрозуміти, чи працює, чи насправді, чи ні. Оскільки ми впливаємо на ємність катіонного обміну, то я нагадаю, що ємність катіонного обміну – це показник здатності ґрунту та утримувати та обмінювати катіони, тобто фактично сила магнетизму. ЄКО розраховується на основі рівнів в ґрунті основних катіонів, основних, тому що вони складають більшість в ґрунті порівняно з іншими елементами, калій, кальцій, магній, натрій. Ці катіони, ну, мають найвищі концентрації, тому якби ми їх використовуємо. Далі, кожен з цих елементів, як видно з таблички, має індивідуальну атомну масу. Це дуже важливо. Також кожен з цих елементів має валентність, тобто кількість зарядів. У кальцію два заряди позитивних, у калію один заряд позитивний, у магнію два, у водня і у натрія по одному. Отже, якщо ми розділимо атомну масу на їхню валентність, ми ем, отримуємо еквівалентні, ем, еквівалентні маси кожного елементу. Навіщо нам це потрібно? Після того, як ми зробили цю процедуру, ми тепер розуміємо, що е, всі елементи у нас знаходяться в рівних умовах, і тепер зрозуміло, що двадцять відсотків, двадцять міліграмів на кілограм магнію в ґрунті зможуть витіснити з обміну дванадцять міліграмів на кілограм магнію у вбирному комплексі. Це те, як буде е, працювати наш обмін. ЄКО розраховується в міліеквівалентах, міліеквівалентах на, на сто грамів ґрунту. Еквівалентна вага розраховується на грам. Тому нам необхідно еквівалентну масу помножити на десять, щоб конвертувати її в міліеквіваленти на сто грам ґрунту. В табличці е, можна буде побачити, як ми це робимо. Тобто ми беремо в, лівіше у нас Концентрація в ґрунті, виходячи з протоколу. Далі ми множимо еквівалентну вагу на десять, отримуємо цифру, і потім ми концентрацію в ґрунті в міліграмах на кілограм, в пі пі емах, ділимо на еквівалентну вагу, помножену на десять. Отримуємо заряд на сто грамів ґрунту кожного елемента. Сума цих зарядів і буде нашою ємністю катіонного обміну. В попередньому, в попередніх відео ми говорили, що цей показник розрахунковий, то розраховується він саме так. Тобто ми зро-, ми визначили, що ємність катіонного обміну нашого ґрунту, виходячи із кількості певної калію, магнію, натрію і кальцію, складає десять цілих вісімнадцять сотих міліеквівалентів на сто грам ґрунту. Е, далі, тобто ми бачимо зараз, що з нашими показниками е, ми маємо такі співвідношення кальцію та магнію. Що нам необхідно зробити, щоб змінити співвідно-, відсотковий, відсоткову концентрацію кальцію, наприклад, до шістдесяти восьми? Ем, спробуємо, змі-, розуміючи, що кальцій та магній – це елементи антагоні-, е, елементи-антагоністи, ми спробуємо змінити концентрацію в ґрунті на, скажімо, п'ять відсотків. Тобто із ста тридцяти трьох міліграмів на кілограм ми хочемо досягти в ґрунті концентрації сто сорок міліграмів на кілограм. І подивимось, яким чином це вплине на концентрацію кальцію в ґрунті в відсотках, ем, і на всі інші елементи. Це і є суть обміну. Тобто сім міліграмів на кілограм – це у нас приблизно, якщо ми беремо вагу ґрунту на гектарі три мільйони кілограмів, це двадцять один кілограм на гектар магнію. В перерахунку на оксид це буде тридцять п'ять кілограмів магнію на гектар. Ці розрахунки ми вже зробили, отже показуємо вам результати. Наша ємність катіонного обміну змінилася з десять вісімнадцять до десять двадцять чотири, тобто на нуль цілих шість сотих. І тут необхідно зробити невеличку примітку. Ми виділили нижче червоним кальцій, калій, е, і натрій червоним, умовно вважаючи, що їхня концентрація в ґрунті після цього внесення магнію не змінилася. По факту в природі завжди вона буде іншою. Ми зараз її умовно беремо сталою для того, щоб показати, наскільки кількість магнію, яку ми внесли, вплинула на інші, на, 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 саме на На, на концентрацію елементів. Але по факту, коли ви на полях в себе вносите, наприклад, магній, ви повинні розуміти, що ви, окрім магнію, ще пускаєте в, додаєте, точніше, в розчин, випускаєте з обміну, випускаєте ще і кальцій, і магній, і натрій, і інші позитивно заряджені е, іони. Отже, коли ми зробили цю операцію і внесли в ґрунт тридцять п'ять кілограмів оксиду магнію на гектар, е, то які зміни відбулись? Тобто нам знадобилося, ми змінили концентрацію магнію в відсотковому співвідношенні з десяти і дев'яти до одинадцяти і чотири за рахунок зменшення в цих самих відсотках кальцію, калію і натрію. Тобто нам знадобилося, по суті, двісті дев'ятнадцять кілограмів добрива, якщо перерахувати це все в сульфат магнію, для того, щоб змінити ем, концентрацію магнію на користь магнію е, за рахунок кальцію, калію і натрію на всього лише на нуль цілих п'ять десятих, тобто двісті дев'ятнадцять кілограмів на нуль цілих п'ять десятих. Якби ми хотіли змінити насправді на сім відсотків, як задумували і було показано на попередніх слайдах, то нам би знадобилося близько трьох тонн сульфату магнію для того, щоб ці зміни відбулися. Але питання, чи відбудуться вони чи ні. Нам зараз головне відповісти, чому такі великі норми. Ми працюємо, коли ми працюємо з балансуванням і працюємо над зміною і над ємністю катіонного обміну, ми працюємо з величезною масою ґрунту. Якщо ми працюємо на глибині до тридцяти сантиметрів, то це три мільйони кілограм, умовно. Якщо навіть ми працюємо там і зробили аналіз ґрунту і обробляємо там ґрунт неглибоко на п'ятнадцять сантиметрів, ми працюємо з масою півтора мільйони кілограм. Це величезні норми. Саме тому, як ви можете бачити, рекомендації, які ем, можна отримати, ем, використовуючи теорію Альбрехта, мають дуже величезні цифри. Тобто нерідко можна зустріти норми до внесення в цілому на поле від півтори тони аж до, аж до трьох тонн кілограм добрив у фізичній вазі. Це основний недолік цієї, цієї процедури і взагалі такого підходу. І якби ми говорили, наприклад, про підходи ті самі ж, наприклад, до, для отримання, наприклад, врожайності там дванадцять чи чотирнадцять тонн кукурузи за теорією живлення рослин, то за таких норм вмісту елементів в ґрунті ми б взагалі б нічого не вносили. Взагалі. То навіщо тоді використовувати підхід по балансуванню бі ес сі ар або балансування по основним катіонам? Навіщо його використовують в принципі? Ну, перше, що, на, як ми вже згадували, додаткове правильне співвідношення між кальцієм та магнієм в ґрунті допомагає м, утримувати вуглець в ґрунті. Це факт. І цей е, принцип е, фактично не потребує додаткового доведення і аргументів, тому що це все лежить в, ну, по суті, відповіді на це питання криються в періодичній таблиці хімічних елементів. На переважній більшості ґрунтів робота з, наприклад, з магнієм, навіть якщо рослина його не потребує, додатково вивільняє вам кальцій або інші, або, наприклад, натрій, або інші позитивно заряджені іони. І в цілому створюються сприятливі умови для безперебійного живлення рослин. Такий підхід балансування – це, по суті, доповнення недосконалої теорії мінерального живлення, якій вже понад сто вісімдесят років, і яка стверджує, що рослини живляться виключно розчинами мінеральних солей. Правильне балансування створює сприятливі умови для розвитку не тільки бактерій, а й грибів. І таким чином біологізація виробництва знижує потреби в, і точніше не знижує потреби, а нівелює негативний вплив зовнішніх факторів, таких як, наприклад, тривала відсутність опадів, низькі температури, надто високі температури і так далі. Але, як ми вже сказали на початку, чимало зауважень стосовно того, що ці рекомендації не працюють і після внесення величезних норм, не тільки в Україні, а й де-інде, вони часто не працюють. Чому вони можуть не спрацювати? Перше, що необхідно розуміти, що Альбрехт проводив більшість своїх досліджень, а саме дослідним шляхом він дійшов до висновку, що в ґрунті повинно бути в відсотковому відсотках в ємності катіонного обміну шістдесят вісім відсотків кальцію, дванадцять відсотків магнію. Він працював з ґрунтами відносно легкими, тобто які мали ємність катіонного обміну від п'яти до двадцяти п'яти. На легших ґрунтах всі ці зміни і обміни відбуваються швидше, набагато швидше, набагато швидше, ніж на важчих ґрунтах. І на ґрунтах із високим вмістом, високою концентрацією кальцію ці процеси обміну відбуваються вкрай, вкрай повільно. Далі кажуть, що теорія не працює. Чому? Тому що треба необхідно, необхідно зважати ще на активність ґрунту. Тобто ми можемо вносити не тільки півтори, три, а можемо вносити і десять тонн мінеральних добрив. І процеси обміну, якщо в ґрунті не налаштовані процеси обміну, тобто слабка біологія, то відповідно позитивного результату ми можемо чекати і взагалі не дочекатись. Тобто, якщо ми маємо ґрунти із низькою біологічною активністю, то на цей ґрунт потрібно навантажувати вкрай повільно, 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 повільно і ділити порціями. Але суть від цього підхід не міняється. Ем... Часто дуже кажуть, що теорія Альбрехта не працює, коли, наприклад, обмежують розуміння ролі кальцію в його роботах, виключно як елементу, який впливає на кислотність. Насправді роль кальцію – це газорегулююча функція кальцію. І змінюючи концентрацію цього елементу в ґрунті, ми можемо регулювати накопичення в ній, в ґрунті вуглецю, а не тільки регулювати кислотність. В Україні переважна більшість ґрунтів має ЄКО від двадцяти п'яти та вище. Тобто на таких ґрунтах, як в Україні, за виключенням, напевно, частини півночі території України, ці процеси обміну будуть відбуватися вкрай повільно. Тому не дивно, що дехто, ті, хто пробували такі підходи, залишилися певною мірою невдоволені. Ну і часто причиною невдал-, негативних відгуків є те, що неправильно підбирали добрива для використання відповідно до цієї системи. То чи тоді працюють взагалі, взагалі ця теорія і чи має місце вона якби бути в нашому житті, в наших практиках? На сьогоднішній день його теорію, теорію Альбрехта, дещо модернізовану, доповнену, використовують понад в сорок, понад, як в сорока країнах світу. І якби вона не працювала, то, напевно, про неї б ніхто б уже і не згадував. А так, бачите, очевидно, що працюємо. Отже, перейдемо до висновків. Перше, що хотілося б сказати, що теорія Альбрехта та його підходи до балансування ґрунтів дали нам радше не теорію, за якою потрібно сліпо слідувати, а визначили підхід до роботи з ґрунтом. І це важливіше. Це величезний набір інструментів, і як ним користуватися, уже вирішувати нам. Оскільки його підхід – це спектр інструментів, то ми можемо їх використовувати, ці інструменти, для тонкого налаштування ґрунту, для того, щоб знівелювати негативні фактори і, навпаки, підсилити позитивні сторони і характеристики ґрунту. Питання правильної діагностики тут стоїть першочергове. Тому, якщо ви плануєте подібні речі проводити, то необхідно працювати з фахівцями, які на цьому розбираються або принаймні зможуть підказати, яким чином вирішити ту, ту чи іншу задачу. Ми використовуємо в роботі деякі з його принципів і вивчаємо не тільки його праці, а і праці його послідовників, таких як Ніл Кінсі, Гаррі Зіммер і Гремі Сейт. Вони суттєво доповнюють напрацювання, які були озвучені доктором Альбрехтом. Ми беремо їх на озброєння, але доповнюємо сучасними інструментаріями, такі як, наприклад, елементи точного землеробства для роботи з зонами неоднорідностей, неоднорідностей і так далі. Сьогодні використання практик Альбрехта не варто розглядати як червону таблетку, а комбінувати її із біорізноманіттям. Це основа його роботи і основна ідея, яку він хотів донести. Біологізація ґрунту, тобто створення умов, сприятливих для існування всіх живих організмів. На сьогоднішній день Чітко прослідковується тенденція до сталості землеробства, до створення сталих умов сільськогосподарського виробництва. Простежується тенденція до певної біологізації всіх процесів, які проходять на ваших полях при вирощуванні і так далі. Теорія, яка була озвучена доктором Альбрехтом майже сто років тому назад, фактично повторила теорію, яка була озвучена ще одним австрійським вченим Альбертом Тейером за сто років, власне, до Альбрехта, яка також стверджувала про те, що рослина не живиться розчинами мінеральних солей, а її процеси живлення дуже сильно залежать від біології ґрунту, і що біологія ґрунту прямим чином впливає на засвоєння мінеральних елементів живлення рослиною. Ні двісті років тому назад, ні сто років тому назад ці теорії не були достатнім чином визнані. Причиною, напевно, було те, що не було достатньої кількості або достатньої якості технологій, які могли б е, довести правоту цих вчених. Якраз декілька років тому назад, точніше десять, е, за допомогою техніки, науки і працездатності і наполегливості закордонних вчених було винайдено поняття ризофагія, яка дуже чітко доповнює ці теорії, які були озвучені людьми ще сто і двісті років тому назад. Тому всім бажаю робити правильні висновки і далі буде.